само. Тут такі реалії. І повернемось тепер до наших гнид. Ось такий нардеп є Андрій Аксьонов з російським паспортом. І він достроково складає мандат. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. За словами іншого нардепа Ярослава Железняка, то коли Рада проголосує це рішення, то в парламенті залишиться рекордна мала кількість нардепів. Ай-яй-яй, лише чотирнадцять, чотириста п'ятнадцять нардепів залишиться. Та хоч би триста п'ятдесят, лиш би ще без нардепів О П З Ж. Друзі, це ганьба, і цю шушеру потрібно розпускати. Хоча формально цієї фракції не існує в парламенті зараз. Так ось давайте трохи про цього Аксьонова. Гниду, яка не те, що не мала бути в парламенті, а мала бути просто сидіти на пляшці. От, з дві тисячі сімнадцятого року Андрій Аксьонов, згідно розслідування Донбас Реалії, має російське громадянство. Народний депутат тоді Дмитро Лубінець опублікував документальне підтвердження того, що влітку чотирнадцятого року Аксьонов виїхав до тимчасово окупованого Криму, де подав до місцевої окупаційної адміністрації заявку на отримання громадянства Росії. Місцем проживання в заяві Аксьонов вказав Севастополь, український Севастополь, правда. Так, а громадянство він отримував, власне, російське. Дуже круто. Власне, визнав окупацію Росії, визнав, що Крим якось від'єднався в Руську гавань. Виходить так, якщо він отримував це громадянство російське в окупованому Криму, довбень. А в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Аксьонов, Аксьонова оголосили в розшук за звинувачення у підробці документів та розтраті майна, але він не з'являвся на судові засідання, а також покинув Добропілля та втік за кордон. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року повернувся до України. Краматорський суд обрав запобіжний захід йому у вигляді нічного домашнього арешту, який у березні змінили на особисте зобов'язання. З січня по квітень дві тисячі дев'ятнадцятого року був відсторонений від посади міського голови, а на парламентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року програв менш ніж на півтора відсотки Руслану Требушкіну. А дві тисячі двадцятого він все ж таки переобрався на посаду міського голови Добропілля, а на ви-, до виборах, точніше, в Верховну Раду у Донецькій області двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять першого року цей Андрій Аксьонов обраний народним депутатом від партії «Порядок». Член групи ще він був, тепер уже виходить, з міжпарламентських зв'язків між Угорщиною та Німеччиною. Власне, був. Ось такий персонаж, який просто розгулює, який був просто парламентарем у Верховній Раді, а реально мав би сидіти на пляшці, а не в українському парламенті.
Як і члени забороненої в Україні опозиційної платформи «За життя». Просто дебільна назва, просто, ну, це ж проросійська партія. Російська партія в Україні. Давайте оце так її називати, без ніяких оцих про. Російська партія в Україні це була. Це була не опозиція, як вони себе там опозиціонували. Це просто була п'ята колона і залишається вона п'ята колона в парламенті. Ми про це будемо постійно говорити, про це будемо постійно наголошувати, поки цю шушеру не розженуть з Верховної Ради України і позбавлять їх в якихось спосіб повноважень цих народних депутатів. Ми от бачимо Андрій Аксьонов, ну це просто якась жесть, це ганьба, як такого, е, який такий непотріб взагалі, е, чому ним не зацікавились спецслужби вже давним-давно з російським паспортом, з поїздками в Крим, а ще є інформація, що він організовував ці псевдореферендуми на Донеччині. Вже за це можна було йому шити державну зраду, але це падло умудрилося пройти в парламент український. Ну це просто, я не знаю, я, як це в мене в голові просто зараз не вкладається. І він ще ось достроково склав мандат. Ось раджу всім нардепам, ОПЗЖистам складати так само мандат, а не чекати, поки вас вишвирнуть звідти. Ну от і все. А слуги народу мають цьому сприяти, до речі, а не розповідати нам і ссилатися на що якесь рішення має випрацювати громадянське суспільство, науковці та політики. Друзі, це ваша сфера діяльності, це ваша сфера відповідальності. Ви за Україну або проти України. Тут чорне і біле зараз, війна у нас з Росією, всі маски знято. Тим більше знято з ОПЗЖистів уже давним-давно, так що з цим гівном непотрібом російським треба щось робити. Е, от і все. Крім того,